9 буде. Добре. Далі. 12 поділити на 2. 12 поділити на 2. Загинаємо пальчики, загинаємо. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Скільки пальчиків загнули?
6.
6. Шукаємо цифру 6. Кладемо. Добре, далі. 12 поділити на 3. Загинаємо пальчики, рахуємо трійками. 3, 6, 9, 12. Скільки загнули пальчиків?
4.
4. Шукаємо цифру 4. Кладемо. Добре. Далі дивимося.
2 на 5.
2 помножити на 5. Рахуємо пальчиками. 2, 4, 6, 8, 10. 5 пальчиків загнули. Отож, 10.
П'ятерка.
Ми сказали число 10. Шукаємо 10. Добре, Аня. Добре, 15 поділити на 3. Рахуємо пальчиками. 3, 6, 9, 12, 15. Скільки пальчиків загнули? Скільки? 5. Добре, молодці. Далі. Яке в нас вираз? Читаємо.
3 на 5.
3 помножити на 5. Рахуємо 5 пальчиків, загинаємо. 3. Або п'ятірками давайте рахуємо. 5 на 3. 5, 10, 15. Скільки буде? Ну, 15.
3.
Шукаємо, де 15.
15, 15, 15, 15, 15.
Ну, хто знайшов? Молодець, Діма. Клади перший. Є. Далі. 10 поділити на 2. Рахуємо двічками. Пальчики загинаємо.
2,
2, 4, 6, 8, 10. 10, Діма. То скільки це буде? Скільки пальчиків загнули?
5.
5, Аня, 5. Добре. Далі. 7 помножити 2 помножити на 7 або 7 помножити на 2.
2 на 7.
2 на 8.
2 на 8.
Рахуємо двійками. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 8, 14, 16, так?
16.
16.
16.
Добре. Далі. 27 поділити на 3.
3.
6, 9. Далі.
12,
15, ні, 18, 21, 24, 27.
16,
Отож, скільки буде? Яке число? Яке число?
Діма, яке число? Став. Став, Діма, став. 9. І тепер, будь ласка, прочитати приклад. 3 помножити на 8.
3 помножити на 8.
Скільки буде? 24.
24.
Молодці. Нашу красуню переверну потім.